Double Dragon дуже крутий beat 'em up, який виходив у 1987 році. Ми жанр таких ігор називали в дитинстві драчки, драчки на проходження. І Double Dragon — це одна із таких драчок. Можна сказати, це класичний початок всіх таких beat 'em up ів такого типу. Гра була випущена у 1987 році, і на наших улюблених Денді, Ліфа і Сюбор ми з задоволенням грали не тільки в першу, а й у всі три частини цієї гри. Цікаво те, що ця гра виходила на різні консолі, включаючи і навіть Game Boy, і насправді початок цієї гри був ще з аркадних автоматів, але ми полюбили цю гру завдяки нашим NES Famicom, верніше нашим клонам Famicom. Double Dragon — це класичний beat 'em up, де можна грати за одного з братів драконів або одразу за двох і битися проти різної злочинності у місті. Це недалеке майбутнє, і дівчину, яку звуть Меріон, крадуть, і головний герой, один із братів, намагається її врятувати, другий брат йому допомагає. Але цікаво те, що ця гра була, ну, дуже цікаво перероблена китайцями. Як би собі уявити, що замість братів драконів будуть битися з тими ж злочинцями брати Маріо, і замість Меріон там буде, наприклад, принцеса Піч. І цікаво те, що такий хак зробили китайці. Вони взагалі робили всякі прикольні штуки, і щоб продавати і ці одні й ті самі ігри під різними назвами. І тут вони замінили спрайти головних героїв братів драконів на Луїджі і Маріо. На Маріо Маріо і Луїджі Маріо. І тут ви можете пограти саме за братів Маріо, за тих самих водопровідників. Цікаво бачити, як на тих самих вулицях міста замість звичайних там Білі Джиммі ми граємо вусатим сантехніком, який тут виглядає не як товстенький такий мужичок, стрибаючи по грибочкам, а він тут здоровий, кремезний чоловік з гарними біцепсами і доволі гарно роздає всяких ударів що руками, що ногами, що в стрибку різним бандитам і кримінальним елементам. В цій грі, окрім того, що замінені самі спрайти головних героїв, ще й замінені спрайти деяких ворогів. Деякі виглядають так само, як і в оригінальній грі, а деякі виглядають по-іншому. Наприклад, замість Абобо ми можемо побачити велику таку тут жабу, яку треба скинути там, ну, це як перший бос. Замість коробок в деяких місцях, де кидає по вам вороги ці коробки, ви можете бачити грибок, як з грибного королівства. Ну і в самому життя замість сердечок тут обозначаються такими грибочками. Дуже непоганий хак, якщо любите Double Dragon, можете спробувати пограти і в це. Всім пока!